Привіт всім! Сьогодні п'ятниця, я вже відпрацювала 2 години і в мене зараз невелика перерва, хочу з'їздити в соціальний магазин, це за 6 кілометрів, але <clears throat> в мене зараз може бути сюрприз, я не знаю, чи заведеться в мене машина. Вранці пристроєм запускали машину і зараз вона 2 години стояла. Фух, добре, їду, значить їду одразу. Хочу вам показати, що хтось виставив свій орбітрек, наскільки я пам'ятаю, це називається. Все, мабуть, дістав цей спорт когось. Забирайте. Вийшла подивитися зблизька. Все в робочому стані. Так, працює. Але чомусь хтось вирішив, що він йому більше не знадобиться. На жаль, в нас теж немає куди поставити. Можливо, приїхали, забрали, але ні. Ну що ж, якщо сама тема напрошується просто, то давайте поговоримо про спорт. Не так, щоб я завжди займалась спортом, але був в мене період такий розквіту. Років, мабуть, в 35-36, якось так. Я бігала щодня, півроку стабільно щодня я бігала. Ось. Ну, а ще раніше, там ще з молоду, зі старших класів, мабуть, зі студентства займалася йогою. Ну так, самостійно. Сама себе навчила по посібниках, по книжках, ось так от. А потім, ну, все це теж сходило на нівець в якийсь період часу. Але точно знаю, що мені б це підійшло. Ну, в дитинстві, зрозуміло, то баскетбол, то легка атлетика, це те, чим я займалася додатково на гуртках. Але теж це якісь такі невагомі періоди, ніяких таких спортивних досягнень у мене не було, хоча в якихось змаганнях я і брала участь. А ось це я все до того, що зараз я відчуваю, що потрібно займатися, це взагалі-то обов'язково, щоб бути здоровим. Ще більше це розумієш, коли ось так от працюєш в людей, які Скажімо так, в різній фізичній формі в одному віці. Звичайно, на це дуже впливає і генетика, скажімо так, і схильності, і погані звички, або навпаки, здоровий спосіб життя, харчування в тому числі. Тому, ну, це особливо, мені здається, ну, якщо в 90 років, там, під 100 років <laughs> люди більш-менш, якщо вже дожили до цього віку, то це, по-перше, люди доволі здоровий спосіб життя вели 100%. Ну, до 90 років такі курці і алкоголіки, мені здається, не доживають. <laughs> Можливо, ви мене зі мною б сперечалися. Але, ну, більш-менш в однаковому, скажімо так, фізичному стані. То ось, наприклад, в 60 років це ось такий момент, коли люди реально можуть по-різному себе почувати. І я це бачу навіть ось тут на прикладі французів, ну і, звичайно, у своєму житті я це бачу. І це зайвий раз говорить про те, що фізичні навантаження, спорт, ну і догляд за собою, за своїм здоров'ям, відсутність шкідливих звичок, вони неабияк впливають на самопочуття і на тривалість життя в тому числі. Тому я це до чого? Я зараз не займаюсь спортом, але ну, в мене, <laughs> я в планері в своєму навіть щотижня записую певний час, що зранку треба встати, зробити вправи, зарядку так звану. В мене є додатки необхідні, все. Я тут намагалася бігати, в мене чомусь більше отак от 3-4 рази підряд я бігаю, <laughs> і потім все, я не можу себе примусити. У мене завжди є якась відмовка, чому я не бігаю, тож таке. Бігункою себе не назвеш. Так само хоча б якісь стрейч вправи робити, розтяжки так звані. Але це теж de temps en temps, <laughs> як кажуть французи. Тільки час від часу мені вдається себе мотивувати. І це теж пов'язано більше, мені здається, з таким депресивним станом, тому що не хочеться навіть з ліжка вставати вранці. Я зазвичай, ну, коли в мене, я така вмотивована, коли в мене є купа справ, які я не встигаю робити протягом дня, я себе мотивую так, що можу встати вранці і о 5 ранку, о 6 ранку, трохи раніше, і зробити те, що мені потрібно робити. А зараз <clears throat> Зараз настрої такий в мене, що <laughs> навіть знаючи, що це треба, що це корисно, що мені це потрібно, я дуже хочу залишатись якомога довше здоровою, фізично міцною, скажімо так, в тому числі, тому що я не зможу працювати, якщо я буду хворіти або фізично погано почуватися. Я собі це постійно проговорюю. У мене почала боліти спина, я навіть знаю, які вправи треба робити для того, щоб цього уникнути. І я щодня, щодня собі кажу, що треба це робити. Роблю максимум один раз на тиждень зарядку, насправді. Соромно визнати це. Я навіть думала, треба на YouTube каналі сказати про те, що от я там беру на себе зобов'язання щодня тренуватися, звітувати. І, можливо, це мене ось така <laughs> хитрість переконає і змусить займатися. І насправді ж ще питання в тому, що потрібно виробити звичку. Той період часу, коли я бігала, в мене це було вже на рівні звички, насправді. Я там припинила, коли морози почалися вже, ну і я бігала о 5 ранку, а восени це вже доволі темно, доволі темно. Це темно. Ми жили на Куренівці, стадіон «Спартак», якщо ви знаєте, то там освітлення було непоганим, але ще туди добігти треба було вуличками. Ну, менше з тим. Але звичка була. І тут теж, щоб повернутися до фізичних вправ, треба до такої фізичної культури, так, фізкультури, треба виробити цю звичку. Отже, я працюю над цим. І зараз я от думаю, я вам це вголос проговорила. Тепер же ж <laughs> добрі люди будуть приходити до мене в коментарі і казати, ну як там, як прогрес. Мені доведеться щось казати. І може я таки себе підніму і змушу це робити. До того ж, це дуже класний позитивний приклад для дітей. Вони часто, коли я, ну, періоди в мене бувають такі спортивно активні. Ми робимо разом ці зарядки. Особливо, коли я не вранці це роблю, поки вони сплять, а там вдень або ввечері, ну, на вихідних зазвичай, то вони залюбки приєднуються, і це в нас так весело все відбувається. Ви б це бачили. Ну, можливо, колись і побачите. Сьогодні раніше приїхала, не опівдні, і бачу, багато машин припарковано, люди приїхали теж. Я там сьогодні не сама і не остання буду.
27,40 витратила. Буде відео окремо в нас. 9 кілограмів ось такої сливи. Кажуть, будете конфітюр робити, вареничко. Кажу, та ні, це нам на вихідні. Ну і тут, як завжди, табір живе своє життя. Кури ходять. Тут у них пральна машинка. Бо сонечко вийшло нарешті. Фу, досі в мене руки <laughs> трясуться, бо таке тільки що було. Відпрацювала я 2 години, але в мене, ну, і це 3 кілометри від школи знаходиться цей будинок. Я, нічого не підозрюючи, сіла в машину, і вона не завелась. А проблема в тому, що в мене буквально було 3 хвилини, ну, без трьох чотири. О 4 відкриваються ворота в школі, ну, закінчується школа. І в цей момент машина не завелась. Ну і я, курка така, я насправді не запам'ятала, як чоловік підключав, до чого саме. Потім я не змогла відкрити чомусь нормально капот. Панікувала, нервувала страшенно. А це ще у дворі у людей, цей, ну, господар, там, чоловік ходив, намагався, француз, мені щось допомогти, хотів там якусь викликати когось з СТО. Ну, я ж йому не можу пояснити, що я зараз все вирішу. Нервуюся, подзвонила чоловіку, теж напсихувалася. Тоді вже по відеозв'язку він подивився, чи я правильно там підключила, я неправильно підключила.
Коротше кажучи, все в мене вийшло, але я виїхала від них, було вже 4:07 і Лічка. Я за 3 хвилини долетіла, і ще ж треба не порушувати правила, щоб тут хоч біля школи нікого не збити і взагалі. Врешті поставила машину, вибігаю, і вони вже закрили школу. Ілію повели, я так зрозуміла, в Алалей, так, Лій? На групу подовженого дня вони
Вони не половили але
ще не повели, так, але закривала вже вчителька твоя ворота, і вони побачили, що я біжу. А хлопці Петро з Гришею кружляли на великах біля цих воріт, які закривалися, за ними стоїть Лія. Вчителька закриває ворота, ці кружляють і мама, ось вона. То, ну, нанервувались, теж знали, що я маю приїхати. Ой, коротше кажучи, ну, а вчителька: не панікуйте, не панікуйте. Якщо ви не приходите, ми закриваємо ворота і відводимо в групу продовженого дня. Ну, така практика, нічого в цьому страшного немає, не треба, типу, нервуватися, все добре. Я боялася, що, ну, хлопці і будуть нервуватися, що Лія буде нервувати. Але в мене чомусь діти більш стійкіші до таких моментів, ніж я. Я не знаю, це, мабуть, все ж таки в мене проблеми, а не в них. Вони якісь в мене справді такі витривалі, розуміють, де треба панікувати, а де ні. Добре, хлопці вже поїхали, ми трошки заїдемо зараз з Лією в Нетто, в супермаркет, так, Лій? Купимо картоплю, щоб завтра вже не ходити по магазинах, купимо картоплю. Я хочу ще подивитись фарш, бо мене недостатньо для лазані на завтра, щоб завтра не ходити вже по магазинах. Окей?
Угу.
Обійшлося, але таки, <laughs> а ось тепер я точно навчилася заводити цю машину. Ну і що, машина не завелась. Тільки що будемо зараз тут біля школи заводити. Але мама вже професіоналка, окей?
Угу.
Готово, завелися. Французи пропонували свою допомогу. Я купила ківі. Але, ну що, ключі мені не дали, сказали, що вже на вихідні той, хто буде працювати з нею, забрали. Привітики. Ну що, яєць немає?
Немає.
Ти зерна їм трохи насипав?
Трохи, але в пакеті було дуже мало.
Закінчилося ж. Ясно. Ось. Ну, зараз Петро останнє висипав.
Яєць немає. Можливо, невідомо, що з чим пов'язано. З тим, що мало зерна. Чи навпаки. Значить, ключі мені не дали, і ще в нас 15 числа ввечері, на 8 вечора, збираються в ресторані. Колег моїх всіх збирають. Каже, і мер прийде привітати з закінченням календарного року. Попросили обрати меню. Там 3 варіанти. Все французькою написано. Я кажу, мені все одно. <laughs> Я там, ну, перекладу я зараз це меню, але я все одно ці ваші страви не знаю. Там реально нічого знайомого, крім якихось там окремих продуктів. Ну, домовилась, врешті кажу. Так що 15-го ввечері в мене буде корпоратив в моїй соціальній агенції. І ви про це теж дізнаєтесь, і про мої враження, і, можливо, кілька кадрів вам зафільмую. Так, у мене сьогодні дві бабусі. Зараз перша, півгодинки. Bonjour! Bonsoir! Так, а це в холодильнику продукти, про які вам я часто розповідала, те, що теж від нашої організації, асоціації соціальної готують на тиждень і привозять. Ось тут є помітки, в який день це має бути з'їдено. І, ну, я, власне, ввечері розігріваю, допомагаю <clears throat> підготуватися до вечері цій жінці. Madame, vous pouvez fermer les...
Oui, je vais fermer. Après.
Après?
Ouais.
Pas oublier.
Je sais pas.
Au revoir. Bonne nuit.
Ну що, остання на сьогодні спроба завести машину. Є! <laughs> Дякую, дякую. Дякую, що мені не довелося зараз отак біля дороги її знову заводити. Це так досвід і стрес в мене. Так, власне, ось так вчора закінчився робочий день. Я трохи переживаю, переймаюся за мадам. Останній будинок, в якому я була, їй 99 років. І ось коли я йшла, я їй нагадала, щоб вона закрила двері за мною на ключ. І вона сказала: я потім, я потім. І ось я думаю, чи вона не забуде це зробити на ніч. І добре, сподіваюся, все буде добре, враховуючи, що до неї і у вихідні дні теж приходять, і в обід, вранці, в обід, і ввечері так само, тому точно вона буде під контролем. Я вам дякую, як завжди, за те, що переглянули це відео. Чекаю на ваші вподобайки, чекаю на коментарі і в наступному відео побачимось. Бувайте!